Вітаю всіх! Сьогодні ми в такому чарівному лісі збираємо іглицю для того, щоб посадити жимолость від прекрасної пані Олени. Ось наші кущики жимолості. Отак вони приїхали запаковані. Принцип посадки цієї ягідки, в принципі, такий самий, як і лохини. Ми вже показували. Значить, застилаємо, ну, в моєму випадку я застилаю клійонкою, на дні клійоночки роблю невеличкі отвори для того, щоб не затримувалась зайва волога. Потім туди кладемо іглицю, яку привезли з лісу, бо це джерело мікорізи. І перемішуємо її з торфом. Ми його тільки, подивіться, який він чорний такий прям. Тільки набрали його у нас на стрижні. Його велика кількість, тому можна брати скільки хочеш. Змішуємо. Якщо ви плануєте садити на постійній основі, то, в принципі, можна взяти агроволокно і посадити в агроволокно, або взагалі в якісь 30-літрові мінімум горщики, обов'язково, щоб в горщиках були дірочки. Можна прикопати в землю, якщо це ви в північних регіонах, як ми. Або зараз це модно і актуально, в південних регіонах взагалі ніхто нічого не закапує в землю, а садить прямо на землю. Але в нас дуже великі морози, ми так ризикувати не можемо. Скоро новорічні свята і собі для пам'яті знімаю, які сорта буду садити. Це Аврора, поруч з нею Попелюшка і поруч з нею Сильгінка. У нас вже пізній вечір. Сьогодні у нас яке число забулось?
Четверте.
4 грудня. Щоб ви розуміли, коли я сажу. Ну, в принципі, це нормально. Зараз головне пролити. Головне пролити для того, щоб не залишилось кисневих пробілів. І рослинки добре перезимували. Отак, зараз ще зверху ми замульчуємо їх.
Все, рослинки можуть зимувати. На другій локації біля абрикосу, починаючи від абрикосу, югана, блакитний скарб і лебідка. Кущики жимолості будуть рости між кущиками лохини. Ось один кущик і другий, подивіться, які величезні. Наступного року буде багато ягідок. Я ось також замульчувала, вже погано видно. Темно, притемно. Ще у пані Олени я брала три інжирних отаких прекрасних деревця. Про них буде все вже весною, тому що зараз вони йдуть в погреб на зимівлю. Відео з посадкою лохини є на каналі, тому я додам його в першому коментарі та в описі під відео, і ви зможете його переглянути. Вирощувати кислолюбиві рослини дуже легко, і вони дійсно ростуть по всій території України. І якщо є дійсно бажання, то все можливо. Єдине, ці рослинки потрібно поливати. Без поливу при теперішніх засухах їм дуже-дуже важко. Тому любіть рослинки і піклуйтесь про них, і вони дадуть вам насолоду своїми плодами або цвітінням. Дякую, що додивилися наше відео до кінця. Бажаю всім мирного неба та гарних врожаїв.